Покажу вам сьогодні знову виберемо декілька кроликів на забій, тому що поки зранку робив одне замовлення, о, треба на дев'яту годину, е, <laughs> домовилися знову з людиною, треба відправити буде на Харків, от, е, ще дві тушечки. Тому покажу, з чого виберемо. Ну, кролика взагалі нема вже майже. Хоча я е, оце на днях трішки повиселяв вже з приміщення. От, сьогодні там зробив забій, посунув, знову є дві клітки вільні, значить виселим ще. От, а в приміщенні розселимо, тому що вчора я вже провакцинував остальних там штук п'ятдесят. От, прийшла вакцинка, тому робота якби в нас кожен день така. Показую, значить, дивіться. Виселив сюди, цих, що тут були, скинув докупи, це з одного виводку. От. Тому там теж піде на забій. Може зараз навіть одного заберемо, якщо він два вісімсот є. От. Срібло наше мелке сюди поселили. От, тут уже опять вільно, бачите. Сюди заселив. От. І на днях продали трішки на плем'я. От, ну, скажімо так, підписник чи колега, як правильно сказати, займається теж. От, захотів там, мабуть, дві самочки. Я дав, там в мене з приміщення були, ну і вибрали тут самців. От, тому вже тут їх мало лишається. От, тому треба буде щось і звідси забирати зараз, бо бачу, починають битися, кусати за вуха, ось бачите. Тому, якщо є такі, що підріз, вага там два вісімсот плюс, значить заберемо зараз два штучки мені треба. Ну і наші тут сріблячки, бачите. Ці, що старші чуть-чуть. Hello. <laughs> Тому кролика трішки вже нависеляли. Зараз сюди ще потім виселю, покажу вам яких. Так, друзі, хтось відпочиває, а ми зранку зробили замовлення. Тому кролики помиті вже. Зараз почепимо, хай підсохнуть. Підсихають. Ну що, друзі, наша любима рубрика. Так, кролики віддали дві тушечки. Значить, вибираємо ще дві. Отут бойці появились, бачу, сьогодні бились, вон пух там де-не-де. Кусає, вон, бачите, за вухо вкусить, то за спину десь. Ну, коротше, їх треба вже, бачите, розділяти, якщо на самців. От, а вони починають битися. Тому проще, звичайно, на м'ясо і не морочиться. Але це коли, знаєте, їх багато, то можна там е, навіть було б вибрати щось і відселити. Так нема куди. Наприклад, зараз я заселю тут, тут, от, приміщення заселено, ще й за будинком там пару старих кліток. Тому нема сенсу, тим паче, коли є е, попит на м'ясо, то есть людям треба м'ясо, а в мене, звичайно, всі маленькі, бачите, півтора-два місяці, що ж тут бить? Мальок. Тому, звісно, вони йдуть в першу чергу, <laughs> як би не хотілося. Тому важимо, дивимось. Так, цього вухо бите, того бите. Оцей, походу, такий зачинщик, да?
Але що ж, як він, напевно. Хоча якийсь важкий, блін, ви знаєте. Це п'ятого числа буде три місяці. два вісімсот. Ну, в принципі, норм. В принципі, норм. Це він б'ється, гадюрник. Хіба його, може, лишимо поки окремо, хай побуде. От, а ну глянемо цих, що він побив. Все одно вони нікуди не йдуть уже, скажімо так. От, тому виберемо, може вони більші, глянемо. А він уже хай сидить. Ні, цей менший два сімсот. два сімсот сімдесят. І ходи сюди. Поки ці двоє не б'ються, то хай сидять. Устань. Ну, цей теж якийсь маловатий, да? два сімсот. Значить, оце йде точно. Зачинщик, як я кажу. Куди ти хочеш пригнуть? Що ти дивишся? Ти ж должен боятися висоти. <laughs> Так. Значить, це йде точно. два вісімсот. Посиди поки тут. І давайте виберемо отам ще, може, одненький у мене був. Якщо він созрел, як говориться. Ходина. Або то один маленький. А ну, може ще й не буде з чого, то будемо ще шукати. Блін, це теж два сімсот, це маловато. Бляха-муха. Придеться з тої клітки брати, що все оставляю, що не б'ються. <laughs> Значить, назад. Ходи сюди. І в мене тут ще два було. Ходи. Хтось із вас піде точно. Два вісімсот, два дев'ятсот. А ну тут побігай. А цей більше, напевно, ще. Може, це цього більшого, поки не билися, оставить. Стань. Ну да, це два дев'ятсот. Це я значив у лінії С він. Десь б'ються, часом нахожу покушений. Ні, це вроді би цілий, да? Вроді би цілий. Ха. В принципі, оцього більшого візьмемо. Менше, значить, хай доростає. Може, на забій, то потім підросте ще за якісь пару днів. Все. От і вибрали, бачите, нема з чого. Оце ходиш, вибираєш, що є. Так що погнали бити оцих. Так, вішаємо шкірочку. Хай сохне.
Опа. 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 Тому підсихає хай. Принесли наших ухопецьків, стійте. Бляха, важкі. Кут, кут, кут. Фух, так, заселяємо, бачите, кліточки. Це був один виводок, бачите. Провакциновані вже двадцять шостого. Сьогодні у нас, рахуйте, тридцять перше. Тому вже якби імунітет на четвертий там плюс-мінус день має бути. Тому можна сміло виселяти їх на двір. От, тим більше вони вже такі більшенькі. То я стараюся вже на двір виселяти таких, які провакциновані, скажімо так. Щоб мало лі в приміщенні все одно їм там затишніше і менше ймовірність всяких таких хвороб різних. О, ходіть. Все. Так, їсти дав їм, пить є. Все. От бачите, як заселили знову. Потихеньку. Все. Це забираємо. Тут на забой лишилося. Вже не буду і скидати, щоб не бились разом. Так, виселили, бачите, сюди на двір. Трошки кроликів. Так, лишив на плем'я дві самочки, там вибору, можливо, ні, то підуть. І виселили так само сюди, дивіться. Все. Отакі є карапузи на дворі у нас тепер. Ну і в приміщенні так само, як ви бачите, забрав від самки. Теж такі сорок два сорок п'ять днів. І всіх остальних, звісно, порозсаджували. чотири-п'ять. Ну, поділив по половим признакам самці, самки. Де більше самців, звісно, між самками лишились два-три. От, ну, інакше ніяк. Тому е, бігають, бачите, дурачаться. Самок на плем'я теж ремонт лишив пару штук. З цих, що продав, пару штук. От, і є ще собі щось. Тому ці е, лишимо, може не всі, але ну, поки є. Хай буде, щоб був вибір. Тому, друзі, отаке у нас відео получилося. Розселили кроликів, показав, що у нас взагалі на забій майже нема, там буквально три-п'ять штук. О, тому працюємо, рухаємося, пробуємо нарощувати далі кролика, тому що, бачите, обмаль було. От весь вийшов кролик уже. От, тому самки паруються, звісно, так само далі. І я думаю, що ті ремонтні ми запустимо ще зверху пару штук опять, так як літом було. От, тому що, бачите, щоб пусто зайнято було, бо мені просто не вистачає на даний момент м'яса кролика. Кому сподобалось, коментуємо, ставимо лайки, підписуємось на канал. Всім пока!